Гвіздецька школа завжди була в когорті найкращих на Коломийщині. Не став винятком і дві тисячі тринадцятий рік. Велику групу школярів нагородили грамотами та подяками. Отримали кращі учні і нагороди від голови Коломийської районної державної адміністрації Михайла Негрича та голови Коломийської районної ради Богдана Болюка. Окрім грамот, випускники отримали ще й грошову нагороду у розмірі однієї тисячі гривень від очільників району.
Я відчуваю сьогодні гордість за наше майбутнє покоління, гордість за наших випускників, які добре вчилися, які зараз поступать в вищі учбові заклади, які поступать у середні учбові заклади, які підуть на роботу і будуть на сьогоднішній день будувати незалежну державу Україна. Мені приємно те, що діти у нас гарні, школи у нас гарні, вчителі у нас гарні, і тому з року в рік все краще я бачу, що проходить учбовий процес, і діти поступають у вищі учбові заклади, в наші обласні, у місто Київ, державу, у столицю держави Україна, і учаться на славу, тому що коли приїжджаю в Київ, приїжджаю в Івано-Франківськ, де коли зустрічаюся, мені приємно, що випускники наших шкіл учаться у таких вузах, які дають на майбутнє їм добре життя.
Опісля Гвіздця голова Коломийської районної державної адміністрації Михайло Негрич відвідав свято останнього дзвоника у Підгайчиках. Цього року школа населеного пункту отримала нове обличчя завдяки Кіотському протоколу. У навчальному закладі повністю поміняли вікна та зробили новий фасад. Випускниками дві тисячі тринадцятого року стали лише восьмеро одинадцятикласників. Натомість перший клас закінчили три з половиною десятки школяриків. Батьки прийшли, щоб випроводити своїх дітей у нове життя. Вони запросили випускників на свято та потім завели їх на останній у їхньому житті урок. Наймолодші школярики вітали всіх присутніх на святі та запевняли, що будуть доброю зміною випускникам. А одинадцятикласники в той час закружляли у вальсі зі своїми вчителями. З Гвіздця та Підгайчиків Богдан Малецький, Сергій Грицак, програма «Події ен те ка».